В Октябрському районному суді Полтави обрали запобіжний захід колишньому чиновнику Міністерства оборони України Олександру Лієву. Його підозрюють у розтраті державних коштів. Засідання переносили двічі через неявку прокурора.
Справа стосується постачання кулеметів для Збройних сил України. Фактично, частина кулеметів не була вчасно поставлена, були повернуті кошти за ці кулемети, половина кулеметів була здійснено постачання. І, як стверджує сторона обвинувачення, в ході або випробування, або їх використання було виявлені суттєві недоліки в, в певній кількості тих кулеметів. І, відповідно, такі дії Олександра Лієва, на думку прокурора, попадають під дію статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, це розтрата державних коштів, або статті сто чотирнадцять прим. один, це перешкоджання Збройним силам України.
Розгляд клопотання прокурора про обрання запобіжного заходу Олександру Лієву для журналістів було закритим. Сам представник Офісу генпрокурора надавати коментар Суспільному відмовився.
Клопотання задовольнити, застосувати до підозрюваного Лієва Олександра Сергійовича шістнадцятого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на п'ятдесят два дні до тринадцятої години чотирнадцятого березня двадцять п'ятого року з визначенням застави в розмірі е, дев'ять мільйонів вісімдесят чотири тисячі гривень.
Я являвся на засідання суду тричі за двадцять хвилин до самого суду. Прокурор не являвся двічі. І е, зараз сказати, що я можу переш-, пере-, е, переховуватися від слідства, це просто якийсь абсурд. В березні двадцять другого року е, були закуплені кулемети і оплачені в березні двадцять другого року. Я тоді не працював в департаменті. В травні вони приїхали, я тоді ще не працював в департаменті. В серпні я був призначений керівником департамента, не було експлуатаційних книжок. Як тільки їх постачальник довіз, то на мій час перебування в департаменті припав час, коли треба було їх прийняти. Військова частина, де працюють, служать саме зброярі, вони перевіряють якість, комплектність, складають відповідну форму, і на підставі цієї форми, підписаної всіма цими військовими, я підписав акт прийомки.
За словами адвоката Олександра Лієва Назара Кульчицького, на ухвалу суду планують подавати апеляційну скаргу.
Ми хочемо спочатку ознайомитися з текстом ухвали, будемо боротися з цією підозрою, тобто збір доказів і доведення невинуватості нашого клієнта. Будемо намагатися знайти гроші на заставу.
Державне бюро розслідувань оголосило підозру Олександру Лієву за постачання двохсот неякісних кулеметів на фронт чотирнадцятого січня цього року. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.